Вітаю, друзі, знову. Е, мені прийшла сделка на дві тисячі гривень. І ми тепер будемо заходити і продавати свою криптовалюту. Заходимо ми. Дивимося, що нас хочуть купити сорок сім доларів. Ми приймаємо і ожидаємо оплату. Ми ма-, ми бачимо, що покупатель должен оплатити дві тисячі гривень в течение п'ятнадцяти хвилин. Нагадую, що ми продаємо по сорок два п'ятдесят. Будемо чекати. Це займе недовго часу. Ми можемо перейти в Монобанк відразу. Бачимо, що в мене зараз по нулям. Чекаємо оплату покупателя. Ось ми бачимо, що нам прийшло дві тисячі гривень від Сергія. Ось. Ми чекаємо, зараз він підтвердить оплату. І ми підтвердимо також. Проверьте, ли получили вы платеж. Так, ми получили. Ми просто-напросто беремо і підтверджуємо платеж. Хоча я требував чека, але я бачу, що гроші прийшли. Я просто-напросто м, я можу потребувати від нього чек. Наприклад, давайте напишемо а, киньте. Киньте чек, будь ласка. Зараз ми почекаємо, що він чека нам прийшле. Ось, він прислав нам чека.
Ми тепер заходимо назад до сделки і підтверждаємо платеж. Сума сорок сім доларів була продана. Ми можемо піти на головну і побачити, що в нас залишилось. У нас залишилось два долара. Все. Дякую вам за перегляд. Заходьте, торгуйте і купляйте. Купляйте, закидайте собі на рахунок і приумножайте свої статки все більше і більше. Можна на цьому заробляти дуже великі гроші. Всім гарного дня!